Друзі, вітаю! Сьогодні в нас відео не про кіно, а про книжки. Я дуже люблю читати і роблю це доволі багато останнім часом, тому я вирішила, що формат, де я вам розповідаю про те, що мені сподобалось з прочитаного, що не сподобалось, чим саме мене зачепили книжки і що я вам можу порекомендувати почитати, для Ютуба підійде. Будемо пробувати, подивимось. В мене тепер є дискошар, тому в мене тут така святкова атмосфера. Сьогодні в нас в меню буде дві книжки з класичної української літератури та дві книжки з сучасної. І якщо у вас ще зі школи є стереотип, що українська класична література – це страждання, це нудно, то я сподіваюся, після цього відео ви зміните свою думку. Сьогодні в нас книжки про секс, інтриги, втілення великих мрій та фантастично антиутопічно-трилерні оповідання. І почнемо ми з книжки Валер'яна Підмогильного «Місто», яку я купила і почала читати саме в перший тиждень, коли переїхала в Київ. Головний герой цієї книжки також переїжджає до Києва, тому якщо ви нещодавно пережили цей переїзд до нашої столиці, я вам дуже рекомендую прочитати цю книгу. Тут є дуже багато переживань головного героя, які підтримують вас в процесі адаптації до великого міста, тому що вони дуже відгукуються. От просто ніби автор дістав думки з моєї голови і переніс їх на папер. По-перше, ця книга сподобалась мені своєю чесністю. Підмогильний чесно розкриває нам головного героя Степана Радченко з усіма його вадами, ницістю в окремих вчинках, його нарцисичністю, небажанням брати на себе відповідальність, його істеричністю. Але не дивлячись на такий непривабливий портрет головного героя, мені все одно було дуже цікаво за ним спостерігати, за його розвитком. Мені дійсно хотілося зрозуміти його і знайти в ньому щось хороше. І, в принципі, це можливо. По-друге, ця книжка дуже легко читається. Ну, за винятком таких філософських монологів, роздумів друга головного героя Вигорського. Хто читав, то, я думаю, ви зрозумієте, про кого я кажу. І по-третє, ця книга починається з роздумів, переживань, рефлексії людини, що переїжджає із маленького селища у велике місто. І це дійсно буде знайоме всім, хто переживав такий самий experience. Друга книжка – це збірка оповідань сучасного українського автора Романа Малиновського, яка називається «Солодке життя». По-перше, вона мене дуже привабила своєю обкладинкою. І тут перед кожним оповіданням є такі прикольні ілюстрації. По-друге, блін, ну це дуже класні оповідання. Тут фантазія автора летить, от просто починається все доволі банально, і ти думаєш, ну, зараз я прочитаю таку нормальну побутову історію. Але потім все нас відносить кудись в майбутнє, в якусь антиутопію, якісь Дивні сусіди, що запрошують ніби на новосілля, але невідомо, чи зможуть гості звідти вибратись. Кожне оповідання – це суміш жанрів, це суміш трилеру, фантастики, фантасмагорії якоїсь. От я коли її прочитала, в мене було враження такого, знаєте, ковтка свіжого повітря. І я ще ніколи не читала подібних оповідань українських авторів. Це чимось за атмосферою схоже на Любка Дереша, але я не фанатка Дереша. Я колись дуже давно прочитала дві його книги, і мені абсолютно не зайшло. Чому? Мені дуже подобається атмосфера, яку він створює, але, на мою думку, він не може цю історію в підсумку підвести до якогось цікавого завершення. А отут є оця містична, така темна атмосфера, і кожне оповідання доведене до логічного кінця. Я прям рекомендую цю книжку, тому що від деяких оповідань мозок вибухає. Я не знаю, як про них розповісти так, щоб не заспойлерити. Побачите, як я про неї розповідаю. Вона точно варта того, щоб її прочитати. Вона читається доволі легко і швидко, але я спеціально перемежовувала її з іншою книгою, бо для мене було забагато цієї дарк атмосфери, і мені іноді хотілося відволіктись на щось. Але якщо вам це буде окей, я думаю, що за 2 дні, за 2 вечори її цілком можна прочитати. Або розтягнути задоволення на багато днів. Якщо ви читали її або плануєте читати, то особливу увагу зверніть на оповідання про письменника. Бо там автор описує, ну я розумію, що він гіперболізує, він в кожному оповіданні дуже гіперболізує, але там він описує, на що здатні справжні фанати літератури. І далі я вам хочу розповісти про дві книжки. Це «Танжер» Івана Козленко та «Майстер корабля» Юрія Яновського. Вони в мене не дарма йдуть отак поруч, тому що «Танжер» – це рефлексія автора на канонічний роман Юрія Яновського «Майстер корабля». І починаємо з «Танжеру». В мене її немає, на жаль, я її вже продала, але зробимо магію монтажу. Оп! Ця книжка непроста, і я не можу з точністю сказати, сподобається вона вам чи ні, але я зараз про неї розповім і там вже вирішуйте. Вона мене привабила, <laughs> знову ж таки, обкладинку. До речі, я дуже часто так вибираю книжки, якщо обкладинка мені подобається, ну, звісно, я читаю і опис історії, але обкладинка дуже багато важить. Перше, що хочу сказати про цю книгу, вона про Одесу і про море. І вона прям сповнена любов'ю до цього міста. І це відчувається з перших сторінок. І саме через це я довірилась автору, тому що для мене це дуже особливе місто. І якщо ви теж любите Одесу, то беріть цю книжку, хоча б через це вона вам вже сподобається. З перших сторінок Козленко описує один з моїх найулюбленіших пляжів. І в мене цей опис викликав майже фізичне відчуття піску, моря, Тому все, я одразу попливла по хвилях цієї книги. Сюжет дуже важко описати, тому що тут такий симбіоз сучасної Одеси, Одеси 20-х років, коли там розвивалась творчість, кіностудія, і часи більшовицької революції. Лінія Одеси сучасності розповідає нам про молодого хлопця, якого волею випадку кличуть зніматися в кіно. Сюжет Одеси 20-х років – це і є такі роздуми, переосмислення автором роману Юрія Яновського «Майстер корабля». І, в принципі, тут ми і знайомимось з основним сюжетом, який ми потім будемо читати, ну, якщо будете, в «Майстрі корабля». Але Козленко описав це набагато гарячіше. От саме гарячіше. Він додав туди сексу, еротики. І це грає в плюс в майбутньому, якщо ви вирішите почитати «Майстра корабля». Тому що в тій книзі там немає таких сцен. Але ми пам'ятаємо їх з Танжеру, і вони ніби так підігрівають роман Яновського. І третя сюжетна лінія Одеса часів більшовицької революції, вона дуже важлива, тому що вона дає нам зрозуміти, який шлях важкий, кривавий пройшло місто і чому воно саме зараз таке, яким воно є. І головний герой з першої сюжетної лінії теж дуже часто над цим розмірковує. Оця третя лінія, це, мені здається, або він книгу пише, або сценарій. Щось я забула. І, власне, це його рефлексія, бо він намагається докопатись, чому Одеса не залишилась в сучасності такою українізованою, як вона була в часи Яновського та Довженка. І це дуже важливо. Важливо розбиратися, важливо не ставити штампи, важливо не просто вимагати від міста, щоб воно стало таким, як нам хочеться в сучасних реаліях. Цей роман був написаний до повномасштабної війни, але мені дуже подобається підхід автора. Він намагається розібратись, він зацікавлений в тому, щоб українізувати Одесу, але він розуміє, що на цьому шляху в нього будуть перешкоди. І він намагається підійти до цього із розумінням, із емпатією. Отже, як ви зрозуміли, я вам дуже раджу читати спочатку Танжер, а потім «Майстра корабля». Повірте, так буде цікавіше. Але якщо ви вже читали «Майстра корабля», то почитайте Танжер. Це цікава самодостатня книга. Її варто почитати, хоча б через дуже гарячу гомоеротичну сцену між Яновським та Довженко. Це вам такий невеличкий спойлер. В «Майстрі корабля» ви такого не знайдете. І безпосередньо сам «Майстер корабля» Юрія Яновського. Це книжка про кіно, про українських митців та постреволюційну Одесу, яка розквітає, в якій розквітає саме українська творчість. В центрі сюжету тут в нас створення фільму на Одеській кіностудії самим Яновським та Довженко. Їхні прізвища прямо там не вказуються, там ніби прототипи, але ця історія вважається автобіографічною. Тут на нас чекає і любовний трикутник, який буде між цими двома чоловіками та балериною, яку вони зустрічають та закохуються в неї. І дуже багато моря, і закулісся фільмостворення, там прям дуже цікаві такі технічні моменти описуються, як в ті часи знімали якісь масштабні сцени. І все це на тлі улюбленого міста. Там описуються і прогулянки героя по французькому бульвару, і як вони приходять в порт, як вони приходять на Ланжерон. Ну, просто від цих слів вже стає тепло на душі. І саме в «Майстрі корабля» цей любовний трикутник, він не такий палкий, як в Танжері. Тут все побудовано на недомовленостях, на ніжних дотиках, на поглядах, на листах. І це так мило, але може бути трошки нуднувато, якщо ви не прочитали спочатку Танжер. На цьому все. Я сподіваюся, що вам було цікаво послухати про ці книжки, які особисто мене вразили. І якщо ви їх ще не читали, то додали їх до списку бажаних. Залишайте зворотній зв'язок, тому що для мене це дуже важливо розуміти, що вам цікаво, куди мені далі тримати напрямок. Ну і, звісно ж, підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі і підтримуйте українські видавництва та українських авторів. Повірте, в нашій літературі ще дуже-дуже багато цікавого.